Не слухають так музику наповну.
Ну і що?
Ну, та їм тут можна, просто нам там не можна, бо старі. Можна і туди,
Ну, та вдень можна.
можна туди аж прямо поїхати, де вони пішли.
Ну.
Я прошлого разу щось туди казав розворот, а можна попробувати поїхати.
Дай мені цей.
Бери.
Чекай, стань. У мене тут скотчу.
Але гарно пахне тут якийсь такий
Де він є?
туо, е, де гроші.
Де? Ну.
На, ще мені витягне одне. Класно, такий медлячок. О, і такий бо чорний асфальт, знаєш, що мені нагадує? Бробіверк.
М.
По Бробіверку ми так їхали. Кладемо. Ми ще тут ніколи не були, ще можна погуляти. По якихось таких, як ми тоді їхали туди. І я ще казав, о, там далі виїзд, то буде комуна. Можна так поїхати і подивитися, чи там ми вийдемо на комуну. І вдруг там далі є якісь вже магазини, щоб на заправку не їхати. Тут ще якийсь заїзд туди. Шлагбаум є між домики. Віолевей якийсь. Вулиця. Зона два, дитяча площадка, бач, там показує.
Мгм.
двадцять кілометрів за годину треба їхати. А на моїй колясці то буде максимальна скорість. Не превишу аж ніяк. Ой,
Дати?
яке красиве місце. Але люблю отого, коли такий забор з курчів. Бо доски то таке. Люди настільки не бояться бандитів, що от обичний забор з кущів. Не триметровий, не колюча проволока з електрикою. Як мама показувала, що в Африці, каже, о, диви, яка краса. І там показані ворота чотири метра і колюча проволока. І пише обережно десять тисяч вольт. Я кажу, ти не задумаєшся, чому там такий забор? Може, Африка то саме опасне місце на планеті?
Але там така природа, я кажу, та, але як повискакують ті дикуни, то тої природи не, не встигнеш насолодитися. Тут теж природа і безопасно. А там теж Африка. Як не тварини дикі є, що можуть з'їсти, то ті цілі з мачете там всякі лазять. Є племена якісь такі ужасні, які вони дуже такі агресивні. А тут теж гарно. Ще якісь теж інваліди живуть.
Угу.
Не я один такий. Ай.
Хай.
Хоч одне слово знаємо по-датськи.
Ні, ну чого?
Ну, ми знаємо більше.
Ну. Я, наприклад, знаю Мін Навер Світлана, я kommer fra України, і Мін, Мін, Мін Мо Ерної України. Ну,
Угу. А перевод?
е, Мін Навер Світлана, то мене звати Світлана, я родом з України.
Мене звати Світлана, я з України. Ага.
Моя мама зараз в Україні.
Ага. Ну то й хар.
Тож минулого разу ми сюди йшли.
Але ми там не зайшли далі, я відмінив назад, повернув.
Ну.
Бо я думав, що ми не знайдемо дорогу назад.
М.
Того разу можна далі трошки зайти, правда?
Ну, та? Чекай, я візьму свій планшет. Чекай, Іван.
По тій дорозі далі і там.